Dla Lechii jest koszulka.
Зараз 5 година 20 хвилин ранку, ми вирушаємо колоною на Крим. Вони знають, що там буде, ми поки що ні. Там бійці будуть тренуватися, як діяти під час Euro 2012, аби не допустити крові і масових заворушень. Ну що, я вас вітаю, Euro 2012 почалося. Зараз ми чекаємо на туристів із Данії. Україна. Ми ще ніколи не приймали чемпіонати Європи з футболу. Для нас це новина, прецедент і навіть легкий шок. Мало хто знає, що з вболівальниками іншої країни, як правило, приїжджають свої полісмени. Цей молодий чоловік, який їхав з нами в одному автобусі до Криму, зараз якраз і грає роль іноземного поліцейського. Ну такий собі типаж: окуляри, інша форма і жвачка. Насправді ж, це наш офіцер із внутрішніх військ. Вони відпрацьовують, як діяти, щоб фани, які приїхали на Євро-2012, не вчинили криваву бійню.
Та проведення футбольних матчів фінального турніру чемпіонату Європи о 12 годині 20 травня 2011 року до автовокзалу міста Одеса прибуло два автобуса по 20 чоловік кожного вболівальників збірної України.
Така ситуація доволі реальна вже наступного року. Мужики, за кого болеем?
Динамо Киев чемпион!
Зараз бійці тренуються. В цій ситуації головне відокремити фанів різних країн. Нехай собі кричать і скандують, але окремо. А зараз перелітаємо в зовсім іншу точку Крима.
Сценарій, який розгортається тут, майже неймовірний. Але потренуватися в Криму в таких умовах, як кажуть, сам Бог велів. За легендою, невдоволений вболівальник однієї з команд захоплює судно. Нас везуть на цей корабель. Сказали, що довезуть повільно, як в кареті. Але це був, напевно, гумор. Спочатку ми побачили гелікоптер, який налякав усіх туристів Нового світу. Спочатку налякав, а потім зацікавив. Це все спецпідрозділ внутрішніх військ «Омега». Зараз буде висадка водолазів. Перед тим, як вони стрибнуть у воду, обов'язково запускається якась сигнальна ракета або робиться шумовий ефект. Це щоб відволікти. Це умовний терорист, теж наш боєць внутрішніх військ, але зараз він терорист, і його жаліти ніхто не буде.
Моя боевая задача: я захватил этот корабль, я недоволен результатами проведенного матча.
Зараз ви побачите, як терориста захоплюють. Причому знову ж за легендою ніхто не знає, скільки їх там. Дивіться, це все виконує теж спецпідрозділ «Омега». Ми вже сказали, що в реальному житті на одного терориста не треба стільки сили, але це навчання, тому все умовно. На гумовому човні, на якому, до речі, закріплений автомат, летить штурмова група. Паралельно на борт вилазять водолази. І саме тоді ми вперше побачили підводні автомати. Вот если просто так зрителю, простому обывателю объяснить, это автомат, который стреляет под водой.
Этот автомат может стрелять под водой и на суше. Предназначен для поражения живой силы противника как в толще воды, так и на суше. Вот. Это является его основным преимуществом над всеми остальными образцами вооружения.
А зараз те, що в нашій країні, а то й в світі бачили одиниці. Секретності ніякої немає. Просто це спецзброя для спецзавдань, підводні пістолети.
СПП-1, специальный пистолет подводный. Также предназначен для ведения огня и поражения живой силы противника. Он компакт,
Он какой-то интересный, смотрю, тут 4 ствола.
он четырехзарядный. Принцип действия основан на том, что перезаряжать во время ведения огня военнослужащий не имеет нужды.
А зараз знову перелітаємо в Кизилташ. Відпрацьовується ситуація, якщо фани атакують бійців тараном. Розлючені фанати готові буквально на все, і цим хлопцям дійсно реально треба буде попотіти.
Що цікаво, ну як не на професіонала, а на звичайного спостерігача. Ми думали, що бійці мають відбивати щитами це дерево, а вони навпаки за інструкцією повинні його пропустити, щоб агресори просто пробігли крізь ці монолітні ряди, а там же з ними розберуться. Ще у внутрішніх військ є така потужна сила, яка технічною мовою зветься гідроміля. Це така машина, яка струменем води може навіть вбити. Але, зрозуміло, ніхто нікого вбивати не хоче. І взагалі навіть травмувати. Головна задача – розділити агресорів, тобто із юрби зробити малі групки. Ми завершуємо наше Діскавері Кримом. Здається, воно вдалося. Дякуємо всім, хто нам допомагав у зйомках. Особливо Олегу Дем'яновичу, якого бійці поза очі просто звуть Дем'янич. Він відстояв під пекельним кримським сонцем поряд з рядовими бійцями більше 8 годин і нікуди не відходив, хоча міг. Нас, цивільних, це приємно здивувало. І ми зрозуміли, що невідомо, як зіграє наша збірна, але те, що під час Євро на вулицях буде безпечно, це вже майже факт.